Петро і Февронія Муромські святі, які власним прикладом показали, в чому сутність життя, його духовні цінності та ідеали, подружжя, кохання та вірності.
Самая главная ценность в жизни человека – человек должен ценить ту вторую половину, которую дарует ему Господь. И человек должен быть откровенен, искренним с Господом Богом в первую очередь, и также искренен с теми людьми, которые живут рядом с ним.
Одразу по завершенню урочистого богослужіння на території церкви відбулося поздоровлення сімейних пар, які разом прожили більше 45 років. Благочинний разом із керівником благодійного фонду «Діти – наше життя» Тетяною Похиленко вручили подружжям цінні подарунки, дипломи, квіти.
Если бы не было рядом со мной матушки, я бы здесь не был. Это была моя опора, это мое счастье, это моя радость и моя любовь. Прожили с ней 20, 52 года в мире и любви. Но скажу откровенно, так мало пройдено, так много сделано ошибок. Прости нас, Господи, а вам всем желаю, всем, всем, всем счастливой и радостной земной жизни семейной. Берегите своих жен, берегите. Без них будет очень-очень скучно.
Сімейні пари символічно випустили в небо білих голубів та побажали молодому поколінню вірності і щирості у сімейних відносинах. Продовженням свята стала розважальна програма для дітей та солодкий стіл для всіх мирян. Тетяна Беженар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.